День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Барселону від українського виробника. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри п'ятнадцять сантиметрів. У глибину по кутовій частині диван займає один метр п'ятдесят п'ять сантиметрів. З однієї сторони дивана є вузька бильця. Тильна сторона бильці в основній тканині такі же, як диван. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. В цьому дивані один короб для зберігання білизни. Інше бильце широке. Принцип розкладання дивану – дельфін. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частинку і підіймаємо його, її уверх. Звертаю вашу увагу, що задня стінка в дивані залишається. Вона також виконана з основної тканини, як і весь диван. Диван спокійно можна розмістити посередині кімнати. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сантиметрів на один метр дев'яносто сім сантиметрів. Наповнення дивана – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!